Побратим, хто тебе з пекла готовий витягти, а ти його. Так гвардійці-мінометники з позивними «Пікачу» та «Сімба» говорять про фронтове братерство після бойових виходів у Кліщіївці на Донеччині. Воїни служать у 5-й Слобожанській бригаді НГУ «Скіф». Гвардійці показали, як вітають із днем народження під ворожими обстрілами, і розповіли, якими влучними пострілами пишаються найбільше.
Вітаю тебе з днем народження. З повагою.
Третій день народження зі своїх 23 зустрічає на бойових виходах гвардієць Андрій з позивним «Сімба» з Дніпропетровщини.
За Кам'янське та Дніпро. Вогонь!
У мінометному розрахунку був навідником. Цьогоріч вітання з народинами приймав на Харківщині, на позиціях поблизу ворожого кордону.
Та ворожі скиди були. Та й FPV дрони.
Кілька місяців Сімба з побратимами нищили окупантів поблизу Кліщіївки на Донеччині.
Прошлий теж я зустрічав, але був вже змін та на
Згадує удар по противнику, що вів вогонь по українських піхотинцях.
Саме феєрично було це знищення ворожого АГС разом з особовим складом та БК. Працював ворожий АГС по піхоті, і ми контратакували його та знищили його БК. Разом було влучення в БК його і знищили повністю позицію їхню.
Тодішній командир Сімби, гвардієць Дмитро з позивним «Пікачу», теж з Дніпропетровщини. Говорить, завжди цікавився артилерійською справою, де потрібні знання з математики. Ставши мінометником, Пікачу зрозумів переваги поганої погоди, зважаючи на те, що ворожі дрони повсякчас полюють за українськими захисниками.
Краще там під якусь таку не дуже добру погоду, ну, в плані вітер, туман, дощ. Це нам прям дуже такі великі помічники і допомога. Погана погода. Тому погану погоду ми дуже любимо. <laughs> Ну, от. Ну і приходиться так, обережно, маскування.
Давай. Вогонь!
Пліч-опліч гвардійці Пікачу та Сімба нищили окупантів на найскладніших ділянках фронту. Порозумілися швидко.
Ну, я приїхав, мені кажуть, ну, то тебе буде навідник Сімба. Та, Сімба, та, без питань взагалі. Потім приїхав, все, спрацювалися відразу. З півслова. Ну, потім вже, як, перше ясно, що складніше було, а потім чим далі з півслова вже один одного розуміли і працювали.
Друг по цивільному це, ну, це просто людина, яка ти добре знаєш, і все. А побратим — це та людина, яка може тебе витащити з пекла, або ти його.
За словами командира мінометників гвардійця Олександра з позивним Крава, Пікачу та Сімба сміливі та вмотивовані бійці. В бою, каже командир, важливо, щоб мінометник міг швидко прийти на допомогу побратиму, якщо необхідно, виконати його роботу.
Вот лезет, враг лезет, человека там ранило,
Ось лізе ворог, лізе, людину там поранило, він вже не може працювати.
каждый человек умеет делать один даже если остался, должен навестись, выстрелить, координировать и працювати.
І кожна людина має вміти робити і те, і те, навіть якщо один залишився. Ти маєш навестися, вистрілити, підкоординувати і працювати далі.
Ну, это.
Своїми діями в бою Пікачу та Сімба, говорить Крава, заслужили повагу і старших за віком побратимів.
Есть там хлопцы, которые
Є хлопці під 60, 58, 59, Іванич, пробач, не пам'ятаю точно, але хлопців поважають, тому що вони довели це справою і проявили себе. Зараз Пікачу та Сімба тримають оборону на харківському напрямку. Обидва керують мінометними розрахунками. З планами на майбутнє обережні. Сімба, принаймні, розповів, що хоче створити родину та знайти собі справу по душі і в цивільному житті.